Трамваї курсують Конотопом шістдесят п'ять років. За ці десятиліття ось такі вагончики стали своєрідною візитівкою міста. Це не просто громадський транспорт, а предмет гордості, адже Конотоп – один з небагатьох районних центрів, в якому є альтернатива автобусам і маршруткам. Завдяки чому транспорт залишається популярним і нині, розповів очільник трамвайного управління.
Везде, во всем мире, в Европе и дальше за ее пределами. Это экологически чистый вид транспорта, а мы думаем о завтрашнем дне. Это первое. Второе, э, стоимость проезда все-таки в два раза ниже, чем в маршрутке. Хотя бы проиграем на сегодняшний день немного в скорости, интервал движения не вполне удовлетворяет пассажиров. Но я думаю, это все решаемые проблемы. Я думаю, мы в скором будущем все-таки составим конкуренцию маршрутным такси.
Мільйон на трамваї. На урочистостях з нагоди святкування ювілею представники міської влади озвучили саме таку суму. За словами заступника міського голови, гроші витратили на вдосконалення трамвайного сполучення.
Саме у дві тисячі чотирнадцятому році більше мільйона гривень було закладено на розвиток трамваю. Ці кошти пішли на будівництво колії, на реконструкцію мережі і ремонт трамвайних вагонів. Крім того, більше п'ятсот тисяч було направлено на підтримку в цілому підприємства трамвайного управління.
Така підтримка радує колектив комунального підприємства. Трамвайники, в свою чергу, обіцяють суттєво покращити якість послуг та навіть додати принципово нові.
Да, мы можем увеличить количество трамваев с десяти до одиннадцати, чем уменьшить интервал движения и более, будем говорить так, удобств больше доставить нашим пассажирам. В целях привлечения молодежи к нашим трамваям в следующем году мы планируем в пяти вагонах установить Wi-Fi роутеры, и будет бесплатный интернет.
Святкові заходи у самому розпалі, теплі слова, концертні номери і нагородження найкращих працівників. Тим часом на вулиці, навіть попри ювілей, трамваї відкривають свої двері для пасажирів. Про цей вид громадського транспорту конотопці говорять охоче.
Якщо говорити про мене, то я не користуюся трамваєм, да? Але я розумію, що це транспорт для наших мешканців, які вже пенсійного віку. Це дуже зручно, це транспорт для наших дітей, які, знаєте, на сьогодні це стало, як то кажуть, такою родзинкою нашого міста. І тому дуже багато дітей полюбляють саме їздити на цьому транспорті.
Взагалі це такий у нас своєрідний бренд у Конотопі. Я знаю, навіть якщо до мене приїздять знайомі з якогось іншого міста, то вони, ну, в числі такої програми перебування в місті обов'язково покататися на трамваї, тому що для них це якась екзотика.
Должны трамваи ездить даже ночью. Вот. Я, бывает, ночью еду на Киев. Вот. И не должны пульсировать эти этот. И хватит задолженность сделать людям, которые работают на трамвайном депо.
Я дуже закохана в конотопський трамвай, він нам потрібен, так як я вже пенсійного віку, я їм дуже користуюся.
І ви знаєте, єдине, щоб хоч ви хотіли, ходили чаще і не дуже ламалися.
Вагончики стабільно перевозять конотопців навіть при аварійних відключеннях світла. Вимкнені рубильники на роботу трамвайників суттєво не вплинули, розповідає директор. Каже, колективу, який налічує сто сорок два працівники, вдалося адекватно зреагувати на ситуацію.
Все три маршрута работали как положено. Постарались минимизировать э, потери, которые могли понести. Э, Движение мы не останавливали. Э, Ну а те ремонты, которые необходимо было проводить, мы перестроили несколько работу. В основном основные профессии работают в ночное время, когда отключений света нет.
Трамваями можна не їздити, але не любити їх неможливо. Це підтверджують всі без виключення містяни. Самі ж вагончики замість слів про симпатію воліють бачити побільше пасажирів. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».